Всім hello everybody, доброго ранку. 4 серпня сьогодні на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро вже почалися перші змагання. І сьогодні починається на XSPORT, на каналі XSPORT, на порталі XSPORT.ua проект, який називається День Рио. Щодня вранці ми будемо розказувати вам про все, що відбулося попереднього дня, обговорювати всі події і, звичайно, найцікавіші для нас, тобто виступи української збірної. До вашої уваги коротенький випуск Monitor News, все найцікавіше, все головне, що писав портал XSPORT.ua сьогодні, а це означає все, що відбулося, тому що ми розказуємо, як завжди, про все, що відбулося. Отож, в перший день змагань в Ріо-де-Жанейро за 2 дні до церемонії відкриття відбулося 6 футбольних матчів жіночого футбольного турніру. І дивіться їх перші результати в нашій новині, яка називається «Розклад результати і розклад дня мінус 2 за 2 дні до відкриття». Перший м'яч, забитий на турнірі, був шведкою Нілою Фішер о 19:75 вечора 3 серпня за київським часом. Швеція перемогла Південно-Африканську Республіку. Канада, Австралія зіграли в 2-0. Бразилія, господарки, перемогли китаянок дуже переконливо. Ще більш переконливо Німеччина виграла у екзотичної Зімбабве. Чинні чемпіонки олімпійські Нова Зеландія здобула перемогу над, точніше, США здобула перемогу над Новою Зеландією 2-0. У цьому матчі працювали на цій грі представниці України Катерина Монзуль і Наталя Рачинська стали першими українками, які, значить, на турнірі засвітилися, відпрацювали. Пані Катерина відпрацювала головним арбітром, 3 жовті картки, всі 3 Новій Зеландії. Ось так Україна вже почала свою присутність на Олімпійських іграх в Ріо-де-Жанейро. Далі наступна наша тема і наступна наша новина. Наближається церемонія відкриття, і Україна призначила прапороносця збірної. В принципі, якщо дивилися ви матеріал, сподіваюся, дивилися наш, ми вгадали його ім'я і прізвище. Микола Мільчев, найстарший спортсмен збірної України, олімпійський чемпіон 2000 року ще 16 років тому з стендової стрільби, був обраний на зборах команди, обраний або призначений, не будемо заглиблюватися, був обраний прапороносцем збірної. І є у нас невеличкий матеріал, був невеличкий матеріал, в якому ми згадували про те, що жоден із прапороносців української збірної з 94-го року на іграх, на яких він ніс прапор, він або вона, або на пізніших іграх ніколи не здобував олімпійської медалі. Поганою прикметою вважається ця честь, величезна честь насправді для кожного спортсмена. І в останні роки, ось у нас тут всі, всі, всі прапороносці від 94-го року Віктор Петренко, розпухлий ахіл на правій нозі у Сергія Бубки, який 96-го ніс прапор, ну і так далі. Вважається поганою прикметою, тому на останніх іграх, значить, почали ставити спортсменів, які уже на попередніх свого досягли і їхали вже не з такими серйозними амбіціями, так будемо говорити дипломатично, на Олімпійські ігри. Тим часом визначаються вже прапороносці у інших команд. Наприклад, у збірної Великої Британії Енді Маррей понесе прапор, Майкл Фелпс понесе прапор у команди Сполучених Штатів Америки, найтитулованіший в історії олімпієць. Ну і у нас принагідно до цієї історії є ще одна, я думаю, цікава буде вам також фотогалерейка, список найцікавіших носіїв, найцікавіших прапороносців різних країн, достатньо несподіваних, хтось симпатичний, хтось відомий, як Каролін Возняцький, наприклад, бачите, Рафаель Надаль, ну і далі, і далі, і далі яскраві дуже персонажі залучені у цей процес. Це велика честь, звичайно, але ось така погана прикмета, як, ну, мені здається, тільки у нас така. Але сподіваємося, що врешті-решт ми її, і наша країна, і наша команда її поборе. Наступна новина дуже цікава. Пам'ятаєте, я думаю, що ви звернули вже увагу, але тим не менше нагадаємо. Ігор Шимечко, супертяж у важкій атлетиці, їде на Олімпійські ігри свої треті після травми його товариша і колеги по збірній Романа Зайцева. Ігор Шимечко, ну, так ми трошки прикрасили, написавши, що він прям відпочивав на пляжі. Це був відпочинковий комплекс у Києві. Ігор постійно тут і готувався до ігор, до Олімпійських. І у нас є інтерв'ю із Ігорем Шимечком, інтерв'ю, в якому він дуже цікаве. І розповідає Ігор і про те, що він дізнався, отримав інформацію, що за тиждень до власне, сьогоднішнього цього офіційного оголошення. Але ще невідомо було, наскільки серйозна травма. Команда чоловіча тренується у Кам'янці-Подільському. Ігор у Києві на базі у Кончі-Заспи він почав тренуватися. І ось дуже цікавий у нього меседж. Вперше в історії, вперше в кар'єрі такими темпами він надолужує те, що він, ну, як запасний спортсмен, нормально, що людина не готувалася спеціально. Рекомендую почитати інтерв'ю. Ну і вболівати, звичайно, за Ігоря тепер, тому що дворазовий чемпіон Європи і взагалі один з найяскравіших спортсменів, 31 рік, йому 30, власне, 31 буде цього року, один з найяскравіших спортсменів української збірної. Продовжує прибувати українська збірна до Ріо, продовжує виїжджати з Києва, прибувати. Одну із таких груп ми проводжали. Ось вам така невеличка замальовочка про Христину Стуй, призерку Олімпійських ігор 12-го року в естафеті 4 по 100 метрів, яка їде із красивим патріотичним манікюром. Ось так було.
Готували спеціально, так, бачите, от український прапор в амбре, бразилійський прапор і, звичайно, Ріо, Олімпійські кольця. Все тематично, тематично.
Скільки часу це забрало підготовка? Ціле тренування
4 години. Я вже не могла сидіти, я вже просила майстра, можна я постою, посижу, полежу.
З яким ти їдеш настроєм? Таким, як зараз у тебе?
Таким, як зараз, так. Хоча зараз ніч, 4 ранку, у мене настрій супер.
Ну, ось таким, сподіваємося, налаштували цією інтерв'юшкою вас на позитивний настрій. Пару слів буквально просто від себе, значить, не від себе, а інформація про те, які команди вже є українські. Там академічне веслування, байдарки і каное, спортивна гімнастика, велоспорт, практично всі види, крім маунтінбайку. Стрільба з лука, дзюдо вже теж доїхали, стрибки у воду, настільний теніс, шпажистки і шаблістки приїхали, боксери і одна боксерка, кульова стрільба <clears throat> і приблизно 40 із 65 легкоатлетів там. 4 числа вирушає греко-римська боротьба із Жаном Беленюком. Синхроністки їдуть 8-9 числа, чуть пізніше їде також сучасне п'ятиборство, художня гімнастика, вся команда їде спочатку у Віторію, в Бразилію, але не в саме це місиво, не в саме олімпійське пекло або рай кому як, а їде у Віторію на тренувальний збір, і звідти вже переїде ближче до виступу художниць в самому кінці Олімпіади. Вільна боротьба їде 12-го, а жіноча боротьба, де три чемпіонки світу, у нас їде в Ріо 9 числа.
Тим часом уже давно представники спортивної гімнастики. І ще одна така невеличка штука. Подивіться, як круте сальто, яке зробив Ігор Радівілов, ну, власне, на тренувальній арені Олімпійських ігор. Ось таке він, дивіться, вичудив. Давайте ще раз подивимося, для того, щоб вже на великому екрані. Владислав Гріко, до речі, який знімав цю історію, є наймолодшим спортсменом української збірної. Це так просто до слова. А тепер є у нас іще кілька історій, про які ми вам розкажемо, але перед цим скажу про те, що ось ця фотографія Інни Осипенко-Радомської, колишньої нашої, зараз азербайджанки, надихнула нас. Вона приїхала в Ріо і засвітила свій торс і м'язову мускулатуру, власне кажучи, і ця історія нас надихнула на те, щоб зібрати в одній фотогалереї усіх спортсменів, які їх приблизно в районі 26 людей, які виступали колись за Україну, або народилися в Україні, або виступали за Україну і зараз виступають за інші команди в дуже різних видах спорту. Вони від п'ятиборства навіть є в водному поло і в волейболі, де у нас немає команд. Ну і в плаванні обов'язково подивіться, ось так галерейка називається у нашій фотогалереї. А тепер далі швиденько кілька таких новин коротких. Наприклад, з'явилися фоторепетиції відкриття Олімпійських ігор. Це така дуже затаємничена штука, її намагаються ніколи не показувати, але генеральну репетицію не можна не провести. Ось провели, і люди, звичайно, нафоткали і вивісили. Мало шансів при нинішній техніці, звичайно, їх заховати, тому от можете подивитися, якою вона приблизно буде. Кажуть, що вона буде в кілька разів дешевшою, більш бюджетною, будемо так говорити, ніж у Лондоні на Олімпійських іграх. Пеле, який буде запалювати олімпійський вогонь, і знову-таки вперше це не приховується, цей факт, ну або практично не приховується. Говорять, що він буде запалювати, хоча Пеле іще не впевнений, але сказав, що Томас Бах, президент МОК, особисто попросив його запалювати вогонь, але є контракти, які можуть завадити Пеле бути на відкритті Олімпійських ігор. Я не вірю в це, чесно кажучи. Головна, найбільш культова фігура Бразилії, спортивної Бразилії, Пеле не приїде на бразильські Олімпійські ігри. Ну, це важко повірити. Думаю, що все-таки це не зовсім так. Росіянці Дар'ї Клішині ще поки що остаточно не дозволили виступати в Ріо. Пам'ятаєте, там була історія про те, що ІАФ просила, Міжнародна федерація легкої атлетики наполягала, щоб вона виступала під нейтральним прапором. МОК за своїм статутом на це піти поки що не може, поки що не домовилися. Новий президент Російської Федерації заявив, що поки що інформації точної немає. Буде Клішина, дозволять Клішині виступати чи не дозволять. І ще один такий трошки дражливий момент для організаторів: не продані всі квитки. Причому достатньо велика кількість квитків не продана. Можливо, будуть залучати школярів. Немає богунівців, <laughs> курсантів-богунівців у Бразилії, тому от планують залучати школярів і в черговий раз не можуть продати, і це не перший раз уже на Олімпійських іграх, не можуть продати всі квитки організатори ігор, і б'ється, звичайно, по статусу ігор. Прогнози. Справа невдячна, але без них ніяк. Sports Illustrated, дуже авторитетний американський, значить, медіа, авторитетне американське, дуже прям такі прогнози по прізвищах розписала і нам, зокрема, також. Нам 12 медалей прогнозують. Нагадую, що 19 було без медалі Юлії Каліни, потім забраної на Олімпійських іграх в Лондоні. Ось нам прогнозують 12 нагород, і причому навіть розписали, що 3 у нас буде золото в жіночій командній шаблі, у Юлі Ткач у вільній боротьбі і у Жана Беленюка у греко-римській боротьбі. Олі Харлан прогнозують срібло, а золото Софії Великій. Жіноча командна шпага здобуде бронзу, як думає Sports Illustrated. У Верняєва буде тільки одна нагорода, дві нагороди у синхроністок, дві у Лени Костевич, одна у Якова Хамо, де Зантарая, незрозуміло, і ще одна у греко-римській боротьбі у Олександра Чернецького. Ну, такий прогноз, звичайно, аргументований, але пам'ятаємо про те, що всякі бувають різні історії. Дуже багато різних фото, красивих знімають колеги, і для вас також є галерея найкращих фото, ну, фактично перших днів Олімпійських ігор, всякі різні моменти, пов'язані із такими напівполітичними проявами. Всюди, де з'являється Томас Бах, зараз це включається політика спортивна і просто такі ж фотошедеври яких дуже багато. Сестри Вільямс, які не побоялися віруса Зіко і прилетіли на Олімпійські ігри. Новак Джокович, на відміну від своїх колег-тенісистів, також приїхав. Кріс Фрум, переможець Тур де Франс, і наші дівчата Юлія Прокопчук, Анастасія Недобіга у нашій добірці найкращих фото перших двох днів, а потім будемо фотозвітуватися перед вами найкращими фото кожного дня. Ну і на завершення анонсую. О 10 ранку, щодня о 10 ранку в студії, яка за моєю спиною знаходиться, буде студійний проект, він дуже просто називається «День Ріо студія». Ми будемо з гостями, з вами також вас обов'язково запрошуємо обговорювати новини, олімпійські новини, наші результати, наші перемоги, наші поразки, наші емоції, факти. Фактів дуже багато цікавих. Першим гостем сьогодні студія вже чекає Романа Вірастюка, який, на щастя, почуває себе дуже непогано. Не настільки добре, щоб поїхати в Ріо, але приїжджає сьогодні до нас у студію. Ось такий у нас сьогодні перший день. Ми говорили вам про день мінус 2, але ще буде, звичайно, день мінус 1. Там буде, це 6 годин різниці, нагадую, з Ріо. Там будуть матчі футбольного турніру. І, зокрема, зараз покажу вам ще найкращий, найкрутіший, так скажемо, матч наступного дня, 4 серпня за Ріо, відбудеться в Сальвадорі, де олімпійські чемпіони Мексика гратимуть із чемпіонами світу Німеччини. Але ви розумієте, що це дуже умовні статуси, тому що в футболі чоловічому, на відміну від жіночого, на Олімпійських іграх грають молодіжні збірні Ю-21. І тому покоління змінилося, ну а чемпіонів світу в Німеччині немає, але тим не менше такий от статус, не можемо уникнути цього, значить, цих ярликів трошки. Отож, перший день, змагальний день Олімпіади закінчено, і про нього ми будемо говорити з вами в студії. А ви дивилися проект новини Monitor News. З вами був Олександр Мащенко. Побачимося.